Як можете відрефлексувати на все сказане вже в студії? Які ваші думки?
Ну, пан Володимир сказав добре з позиції геополітики, але у вас було запитання на старті ефіру, так? Тобто, чи буде знову ж таки там вторгнення, наступ, більший наступ, менший? Я би сказав кожному, хто тут присутній, взагалі глядачам, що так він буде. Якщо не буде, тоді ми готові все одно, так? Чи буде навпаки. А я вважаю, що треба дивитися дійсно в історію і бачити те, що є країни, які перебувають в такому перманентному стані війни. І війна, точніше, готовність до відсічі має бути вже в крові навіки. Тобто ми повинні жити звичайним життям і бути постійно готові до вторгнення. Наприклад, подивіться на приклад Ізраїлю. Так? Тобто час від часу спрацьовує цей золотий купол, час від часу там щось летить, артилерія, так? Але це не заважає бути її один з передових країн. Тобто я вважаю, що відповідь на це запитання має бути так, воно буде. Тому що багато, на мою думку, нас громадян якось собі уявляють не зовсім коректно, так, перемогу в цій війні чи там відсутність цього наступу. Так, нібито їхнє життя вернеться таке, яке було до 24 лютого. Воно не буде таким, і це вже аксіома. Тепер питання, що ми можемо зробити. Я вважаю, що Ксенія говорить, це, власне, навіть не її слова, це слова її сина, тому що з 24 лютого не було жодних ротацій. Раніше ми мали 90 днів, на 90 днів, там 120 і так далі. Жодних ротацій. Якісь відпустки, якісь відведення там рішеннями командирів тих чи інших бригад дозволялося відвести ті чи інші з'єднання, відновити боєздатність частин і далі заходити на свої позиції. І Маркус правильно говорить, так, що їх більше, нас менше. Але це в такій відносній величині, а в абсолютній, я думаю, якщо наш ворог Росія зрозуміє, що наша армія – це 5 мільйонів чи 10 чоловіків, які мають базовий навик воювати, то ніхто нам не страшний. Тому я закликаю всіх і кожного, хто має можливість на даний час в межах свого цивільного життя, яке існує в межах воєнного стану, наголошую, пройти базові курси підготовки. Зараз, слава Богу, існує багато різних організацій, які це надають на безкоштовній чи платній основі. Базовий курс підготовки. І в випадку чогось ви маєте можливість зберегти себе, свою сім'ю, країну, місто і так далі. І з таких речей складається, власне, боєздатна армія. Армія – це не тільки ті, хто на нулі чи десь на іншій позиції, це ті, хто тут готовий в будь-який час. А хто сказав, що не може бути там десь в Житомирі якийсь епіцентр тих чи інших дій? Немає жодних гарантій, так само, як зі Сходу чи з півдня. Відносно тих хлопців, які там, вдалося на початку січня побувати на Сході, відчути, власне, цей напрям, один з тих двох напрямків, Бахмутський, Лиманський. Насправді, їх мало хвилює, буде завтра наступ чи ні. Вони готові до нього постійно. І нещодавно я прочитав в ЗМІ, там і спілкувався з військовими, кажуть, ми прочитали, що на одного нашого керівника розвідки було 10 замахів, так? Він каже, коли я сиджу в окопі, там за годину 20 прильотів. Він каже, на мене 20 замахів таких буває, так? Це такий іронічно звучить, але це чиста правда.
Тому я думаю, що на даний час, коли вже триває рік повномасштабна війна, а 9 років загальна, ми повинні кожен мати відповідь на своє запитання, що я роблю, власне, для перемоги, крім того, що я для цього роблю. Якщо це бізнес, там платити податки, забезпечити роботу людей, це необхідно, але цього недостатньо на даний час. Треба більше докластися. Тому ще раз повторюся, всі, хто має можливість, а готовність це точно має бути, пройдіть, будь ласка, курси базової підготовки, є центри підготовки цивільних, є там, знаю, арсенал і так далі. І вам не буде вже оцей керувати страх, який був 24 лютого. І якщо завтра прийде час X, а він має точно прийти, і вам прийде така нагода, не покарання, а нагода отримати повістку і стати в лави Збройних сил, то ви будете готові. І ваша сім'я буде певна, так він же вчився, він же тренувався. Тому що збереження життя і здоров'я себе – це в першу чергу базові навики.